Всім привіт, з вами я, Женя, і сьогодні буде друга частина, як ми з вами виживаємо у Майнкрафті. Перша частина вже є на каналі. Це вже друга серія. Ну, ем, я буду казати серія. Поїхали. Так, що, е, що в нас е, за ресурси? Я думаю, треба сьогодні відправитися у шахту. Мені потрібен уголь. І не тільки. Беремо дуже багато ресурсів. Давайте візьмемо ще ось це, ну і трішечки блоків. А дерево будемо брати? Ну, дерево теж, теж візьмемо штучки дві. Так, а і палки ж є, ну, та пускай буде. Так, добре, зараз треба ще перепла... Е, хоча не будемо. О, а я меч не взяв. А я меч не взяв. Зараз, а у мене є тут тільки топор. Ладно, добре. Зараз розберемося. <coughs> Ну, йди сюди. Так, добре, я не хочу з ним. Добре, нам потрібне місце, де ми можемо розкопати шахту. Я думаю, о, ось тут можливо. Я не знаю, як там щось побачити, але сюди ми, напевно, повернемося. Мені для початку потрібен уголь. М-м- Ай. Зараз, друзі. Ну, щоб відео не було скучно, давайте почнемо де- десь вже тут копати. Ось в цій горі, я думаю, десь. Та давай десь ось тут. Ось тут зараз. Так, ось тут, все. О, там є ж залізо. Добре, зараз піднімемося до нього ось таким ось чином. Я дотягся до нього. Трішечки не, не дотягся. Добре, давайте вже почнемо копати. Зараз треба його якось збити. Воно тут. Друзі, це дуже класно, що ми його знайшли, але, як назло, дві штуки. Добре, давайте.
<coughs> Дякую. Як? А ну дякую, дякую, реально. Я дуже цьому радий. Скільки його тут? <clears throat> Це безуміє, друзі. Скільки... Дякую. Да я, напевно, броню скрафчу вже скоро. Але мені потрібні факела. А на вулиці вже темніє. Що я хочу зараз зробити? Напевно, трішки... Зрозуміло. Добре, залізо скільки в мене? десять штук. Дякую, звичайно, але я на хардкорі чуть не помер із-за того, що спригнув з висоти. Друзі, скажіть мені, як я взагалі вижив? Ладно, таких моментів, я думаю, буде дуже багато. <clears throat> Мені десь потрібно достати уголь і підкріпитися. Ось таким чином. Добре. Зомбі нема. Можливо, вийти? Так, добре. Я хочу зараз знайти якусь шахту. Точніше, печеру. Так, добре. Отут є якийсь, якісь болота. Я перепри-, перескочив. Так, зараз треба... Ну, тут багато каміння, але я знаю, додали медну броню. А в мене на цій версії буде вона? Цікаво. Добре. Це зараз не важливо. Я думаю, скрафчу ще е, відро з водою, щоб е, ось такі моменти, коли в мене залишається півтора сердечка, я не помирав. Так, у мене тут є десь уголь. Добре, друзі, зараз треба якось ось так. Трішки не доскочив, але добре. Ось мій стовп, але я думаю, треба пробратися далі. Це хардкор.
Дякую. Дякую, що там ще є уголь. Господи, я чуть туди не впав. Ну, я впав? Ну, я чуть не помер. Все, друзі. Треба дуже обережно грати. <clears throat> Так, давайте. Копаємо цей уголь. Так, так, так. Е, я хочу накопати. Я накопичу тут весь цей уголь. Тому що, а хто його знає? Можливо, я його вже не знайду. Ні, ну я, звичайно, думаю, що я його ще знайду, але все ж таки. Поки що тридцять два факела. Його треба економити. Ну і тепер, як я і обіцяв, ми можемо в ту печеру піти. <clears throat> Але для початку нам треба з вами набратися ХП, щоб ризикнути, скокнути туди у воду. Е, ну, у нас був хоча б шанс на те, щоб ми вижили. Тому що якщо я пригну з півтора сердечками, друзі, я до дракона не дойду. Може, вона те дерево? Ні, розбігу не хватить. Добре, друзі, зараз ем, будемо... Що це таке? А, чат? Якийсь, добре. Мені потрібно м, більше, більше. Добре, зараз спустимося ось таким чином. Буде відро з водою, ми з вами так спускатися будемо. Фух. Спуститися вийшло. Так, де, де та печера? Зараз йдемо, ну, десь тут? Так. Але це не та печера. Ну, може, сюди підемо? Ні, мені треба підготуватися і скрафтити залізні інструменти і трішечки броні. Тому що я е, чую там скелет, ті ось ці всі штучки. <clears throat> Так, я запам'ятав це місце. <clears throat> Зараз треба підготуватися. І підемо з вами туди.
Ну, я думаю. <coughs> Да що ж таке? Добре. А, кладемо. Я думаю, візьму стільки досок. Що ще? Мені треба їду посмажити, тому що у мене ну зовсім вже нема нічого, щоб поїсти. Добре. Пічку, я думаю, з собою заберу. Ну, хоча я там стільки каміння, що я зможу нову скраф... скрафтити. <coughs> Єдина проблема, що там багато мобів. Все інше неважливо. Так, треба підкріпитися. Так, і ще треба скрафтити нормальні інструменти. А для цього треба переплавити. А поки тут переплавляється, я думаю, треба чимось теж зайнятися. Чим же зайнятися? Хм. Я думаю, друзі, підемо, заберемо той тростник, тому що я думаю, що скоро вже, напевно, в четвертій серії ми будемо звідси переїжджати не в село к рейдерам, к мародерам, а в село, ну, не в село, а просто переїжджати, <clears throat> тому що, ну, треба, я не знаю, ну я обіцяв, просто я не можу тут завжди знаходитися, і давайте ще тикви добудемо. Я думаю, що багато добувати не будемо. Ну, ось поки що три штуки. У четвертій серії, думаю, у кінці ми будемо переїжджати. <clears throat> А вже у п'ятій у нас буде новий дім. Ну, у четвертій буде новий дім, а в п'ятій будемо виживати у іншому місті. Так, це складаємо сюди. Зараз, друзі, нам треба, ну, пускай трішки ще доплавиться. Мені показує, що я можу скрафтити. У мене нема, напевно, тільки павутини, щоб скрафтити лук. Це дуже погано. Добре, я думаю, тут мені вже хва- е, хватить енергії, щоб доплавити. Я був правий. Добре, зараз е, скрафтимо собі якісь нові інструменти. Наприклад, е, залізне кайло.
Я думаю, ще трішки досок візьмемо. <clears throat> Тому що тут їх ну зовсім вже нема. Добре. Я думаю, що треба скрафтити меч. Ем, треба ще скрафтити обов'язково. Обов'язково ем, відро. Зараз. Я знаю, як вони крафтяться. Ось так. Поки що тільки одне, але відро. І що ще? Можливо, треба ще лопату скрафтити одразу? Ні, два куска заліза я е, буду хранити. Хранити я маю на увазі. Хто його знає? Можливо, вони, вони мені ой як ще знадобляться. Так, кам'яний топор мені вже не потрібен. Ну, залишу на всякий випадок одну кайло кам'яне. То я знаю, зараз все це закінчиться в мене, можливо. Точно, ще на, можливо, щит скрафтити. Але добре. Так, на вулиці вже темніє. Можливо, не стоїть на ніч туди йти? А краще поспати? Ну ні, я готувався весь день. Візьму кровать з собою. Оп. Так, добре. Все, тепер точно можна відправлятися. О! Ну ні, друзі, ну я не можу його пропустити. <coughs> Яку ж ти фігню продаєш? Добре, зараз. Ем, ну, він не поймі, що продає, я вам так скажу. Ну, можливо, саджанець він продає, це круто, але що крутого? Я звідти, я звідси все одно переїжджаю скоро. Все. Як я і обіцяв, повертаємося сюди. Спочатку, думаю, треба піти донизу, тому що тут, я думаю, буде більше ресурсів. Я ж казав. Дякую за, за е, точніше, за вугілля. <clears throat> Його тут доволі багато. Добуду все. З, е, жаліти не буду.
Зараз, друзі, одразу добудемо все це. І будемо вже далі відправлятися. Скільки його тут, друзі? Ми на його вже п'ятнадцять, плюс мої факела. Так, нема тут його більше. Добре, йдемо далі. О, ні, ні, ні. Ні, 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 ні. Ай. Було боляче. Так. Треба підкріпитися. Підкріпився. Так, добре, друзі. О, ні, ні, ні. Там уголь, але я не можу. Фух, я у безпеці, напевно. Так, що робити зараз? Ідеї є? Я зрозумів, немає. А якщо ось таким чином? Гей, скелет. Що робити, друзі? Я не зна... <clears throat> Я не знаю. Мені потрібно якось. Я, я зараз, можливо, помру. А щоб він там не стояв, я йому ось так зроблю. Ей, скелет. Його нема вже? <clears throat> Добре. Зараз треба ризикнути. А ну йди сюди! Фух. Ледве вижив. <clears throat> Ні, ну тут угля вже дуже багато. А можна ж залізо? То тут вже угля мені на всю ігру хватить.
Так. О, медь! Я можу е, буду скрафтити медіову броню. А її. Добре, лучше же залізною. Так, я можу, а ну-ка. Верстака з собою нема. Так, е, що там ще є? Можливо, сходимо? А, там вже. Добре, я вже піду на, е, наверх. Тим паче там ще щось є, тільки наверху. Можливо, переспати? Які монстри. Добре, повідпочивати не вийде. О, ні. Ні, зомбі. А, він зараз впаде. Так, тут я, напевно, все застрою. Ну, що ти, зомбак? Іди сюди. Так, добре, ось так. Ось так, тримай. Ну, там щось є. Я думаю, там, можливо, буде залізо, а можливо, а можливо, і алмази. Діаманти. Я не знаю, друзі. Напевно, я туди сходжу. Так, добре, друзі, зараз я... Там щось є, там нічого нема. Мене цікаво там. Є гніла плоть, її можна з'їсти. О, ні-ні-ні. Ну вас. Фух. Я не знаю, як я виживу. <clears throat> Це все, що в мене залишилося. Добре, я думаю, я тут залишуся на всю ніч. Як загороджено? Чому воно загороджено? Ну, зараз я можу ось таким чином розширити вам його. Друзі, всім до побачення.